Доцільно. Моя дитина розуміє, що зараз свято. Ну, тобто війна війною, я так розумію, все, але є в душі саме головне, щоб був мир і свято. І я не хочу, щоб моя дитина запам'ятала це як страшний сон.
Війна йде. Ну, як тут ще можна розуміти? Солдатам треба допомагати. Я проти.
Добре. Чому? Це настрій, це, ну, Новий рік, якось треба піднімати настрій. Люди сюди приїжджають, дивляться на це. Чому ні?
Хорошо.
Чому?
Почему? Ну, даже и в это время, я думаю, что любому глазу, и детскому, и взрослому очень приятно видеть наш город в таком состоянии хорошем. Ну, я видел, да, на подъеме, да, меня эти голубые, ну, очень красиво. Ну, я сам за рулем езжу, и как бы меня не отвлекало, если вы это имеете в виду.
Так, думаю, доцільно, бо на це є спеціальний бюджет, це не військовий бюджет, це окремі речі, тому, в принципі, нормально ставлюся.
Доволі складне питання, бо з одного боку ці всі прикраси вони дуже підтримують. І я вчора гуляла по вечірньому Харкову, і це дуже надихає і мотивує далі тут жити і щось робити для розвитку. Але з іншої сторони, ми маємо, звичайно, вкладати гроші у нашу оборону. Я думаю, я б все ж більше вкладала гроші в оборону.
Мне кажется, это неуместно очень. Почему? Ну, для меня война что-то такое трагическое. Вот. Я сейчас и приехал из Берестина. У нас, допустим, по местные, у нас елку не ставили вообще, в принципе, решили не ставить. Я думаю, что можно не ставить. Я думаю, что в такие тяжелые времена можно обойтись без... Ну, все празднуют дома, кто хочет.